Облаштована зона відпочинку на березі мальовничого Сіверського Донця з'явилась в Ізюмі. Тепер це найкращий у місті пляж. І дякують за нього ізюмчани народному депутату України, президенту громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктору Остапчуку.
Реалізована, почалась реалізовуватись ідея багатьох ізюмчан про очищення нашої любимої ріки Сіверського Дінця і відновлення в вигляді, скажімо так, як було раніше, місць відпочинку наших ізюмчан. А головне те, що повинно бути, це місця для занять спортом на відпочинку, це волейбол, пляжний футбол.
На комфортному пляжі охоче відпочивають і дорослі, і діти. Мама двох донечок Людмила Соколова приїхала із іншого кінця міста і каже, воно того варте, її малеча у захваті.
Проехали через весь город на автобусе специально посмотреть. Хочется, чтобы везде такие пляжи у нас были. Очень хорошо, понравилось. Для молодежи, конечно, классно. Спасибо Остапчуку, что так помогает нашему городу.
Мне качели нравятся, вот тут поставили волейбольную площадку и футбольную.
Поки діти купаються або ж граються на дитячому майданчику, юні і дорослі спортсмени грають у пляжний футбол і волейбол. У зоні відпочинку створені для гри всі умови, стверджують волейболісти харківського «Локомотиву», які провели для ізюмських спортсменів майстер-клас.
Но для пляжного волейбола нужен хороший песок, хорошая сетка, хороший мяч, хорошая атмосфера, хорошая речка, песок и улыбок много.
На самом деле это очень хорошо, потому что на сегодняшний день даже в больших городах нету такой возможности, где можно провести турнир или сыграть какие-нибудь соревнования.
У день відкриття зони відпочинку свою спортивну майстерність демонстрували і ізюмські школярі. Переможці турнірів із пляжного футболу і волейболу отримали кубки, медалі і солодкі призи. Діти подякували Віктору Остапчуку за те, що втілив у життя їх екологічний проєкт «Мій Сіверський Донець. Річка дитинства».
Было грязно, не было площадок и удобств вообще. В данный момент спасибо Виктору Николаевичу за то, что он сделал такой пляж. Это идеальный пляж для футбола, для волейбола и вообще для отдыха.
А раньше тут вообще ничего не было, а одни, кам... одни камыши. А, а вот я помню, раньше были водоросли, скользкие очень.
Ще десять днів тому тут була трава, земля, вхід в річку був десь три-чотири метри. Все інше було заросше. Зараз ми бачимо таку зону відпочинку. Очистили берег річки, працювала техніка, потім завезли пісок, розчистили, перекрили, тут, бачите, була дорога, ну, традиційна ета. Зробили, установили металеві конструкції, все зробили, щоб могли ізюмчани проводити свій час.
Комфортна зона відпочинку на березі Сіверського Донця – це лише перший крок до втілення екологічних ініціатив народного депутата України Віктора Остапчука. Попереду очищення дна річки і облаштування нових місць для відпочинку. Віктор Миколайович прагне зробити життя людей комфортнішим і дуже любить дарувати радість малечі. Саме тому у день відкриття пляжу солодкі подарунки отримали усі юні відпочивальники.